Вітаємо всіх на нашому каналі. До нас завітав автомобіль KIA Rio. І проблемка така, що діагностуємо систему охолодження. Чоловік приїхав, щоб ми поглянули пічку, продіагностували. Самий гарний результат 62 градуси, тобто довольно таки і тепло, наче як, але вже не видає тих показників, які повинні бути. Підійшли до системи охолодження, відкрили заливну горловину і бачимо, така ситуація. Все в піні, пінисте таке. Зараз вам покажу. Отакий антифриз, бачите, він весь піною. Каже, що начебто і змінювався антифриз колись і якось, але непонятно коли і ким він мінявся. Тому прийнято рішення зараз промивати всю систему охолодження, включаючи мотор, передній радіатор, розширювальний бачок та радіатор пічки. Ми все зараз гарно вимиємо, промиємо і заправимо гарний свіжий антифриз. Поїхали. Промиваємо систему охолодження. Хотів сказати одну головну річ. В автомобілях Kia, корейців, у них практично у всіх рекомендація і заливають з завода вони антифриз на основі етиленгликолю, що в специфікації в народі і в звичайній специфікації відповідає антифризу G11. G англійська 11, не G12, не G12 плюс червоного забарвлення, а саме G11. Він буває зеленого, синього кольорів, а також зелено-синього такого поєднання. Рекомендація заводу заливати саме G11 антифриз або оригінал, який рекомендує завод. Тут в цій машині був залитий червоний антифриз, він спінений весь. Скоріш за все, що заливали цей антифриз без промивки системи, він замішався із старим оригінальним, той, що йшов з заводу, і воно погнало таку піну, все в піні, тобто все, антифриз прийшов в негодність. Обов'язково треба лити те, що рекомендує виробник автомобіля. В цей автомобіль ми після промивки системи зальємо G11 на основі етиленгликолю. Перевірили роботу термостата. На 82 градусах почалось відкриття. Зараз термостат відкрився. Пробуємо реверс. Так, реверс працює.
В самій системі бруду майже немає, не дуже багато. В основному він в радіаторі пічки, бо машина ще свіженька, пробіг невеликий. І підключимось окремо до радіатора пічки, побачимо. Включились до радіатора пічки і хотів вам показати, яких камінців насипало. З цієї сторони є, з цієї є. Тобто чоловік приїхав дуже, дуже вчасно, я би так сказав. Вчасно приїхав до нас, зараз ми цю всю процедуру зробимо і нічого страшного не произойде. Якби так і продовжував далі їздити, то так би і вийшло.
Кузнечик за ним.
В цій машині живе тут якийсь кузнечик, ми вже його проганяли, але він все одно тут тусується. Ну, хай собі живе. <clears throat> Вот. І зараз промиємо, вигонимо цю пінисту цю жижу і зальємо нормальний гарний антифриз. І зараз побачимо, як же пічка працює. Подивимось на наші результати після промивки радіатора пічки. Вже маємо 68. Почекаю, поки зупиниться набір. Так, 78,6 вже набрав радіатор, 70, 79 градусів майже. На апараті зараз 90 градусів, 79 видає в салоні. Глянемо з інших дефлекторів.
Те саме.
Права сторона середній те ж саме, 77. В цілому все вийшло дуже класно. Зараз радіатор пічки працює так, як в новому автомобілі. А був 60 максимум і права сторона була 50 з копійками. Промили вже радіатор пічки, був в ньому бруд, і зараз переходимо до... І мотор вже промили, і передній радіатор. Зараз промиємо, знімемо розширювальний бачок та будемо змінювати апаратним способом антифриз. Бачок в цій системі зроблено так, що він частиною, це одна частина з вентилятором. Тобто це не знімається він окремо, ми його промиємо прямо на автомобілі.
<clears throat> Відмили бачок. Бачимо, що там уже це йде частина пластику, до якого він прикріплений, дно чистеньке. Шини ми використаємо такий концентрат хепу зеленого кольору G11. Рекомендовано усі корейці лити G11. Ми його зальємо. Завершили ми всі роботи по цій машині. Дуже якісно промили систему охолодження, замінили на правильний антифриз G11 зеленого кольору Хепу оригінал. Протестували, пічка просто ідеально працює. 70 на холостих десь приблизно 73 градуси держить. Потужне гаряче повітря, пробували на оборотах 82 видає, зразу піднімається миттєво на 10 градусів. Це, ну, в звичайних автомобілях без додаткової помпи, як електро, яка ставиться на малий круг. Різниця між холостим ходом та оборотами десь приблизно така і є. 7, 8, 10 градусів, у кого як. У кого стоїть додатковий електричний насос, того різниці немає. Машина на холостому ході може видавати тепло так, як і на оборотах. Нагадую, що ми знаходимося в місті Бориспіль, працюємо по запису, миємо системи охолодження, змінюємо антифриз весь до каплі апаратним способом, промиваємо радіатори пічок та виконуємо суміжні роботи, може там кому термостат замінити, теж таке в нас є такі послуги. Дякую всім за перегляд. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!